Всім привіт! Терміновий продаж, офіційний автомобіль Mazda шість дві тисячі шістнадцятого року випуску, дизель. Непогана комплектація, один власник в Україні, купувалася нова в автосалоні в дві тисячі сімнадцятому році. Автомобіль в білосніжному кольорі, є передній, задній парктронік, протитуманки, лед фари, лед туманки. Оригінальні легкосплавні диски, є два комплекта коліс, автомобіль на безключовому доступі, шкіряний салон, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння. Ось такого кольору в нього дверні карти, автоматичні складання дзеркал, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth. Це дизельний автомобіль з оригінальним пробігом сто сімдесят три тисячі вісімсот кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, мультимедійний екран з навігацією, є підігрів руля, передніх і задніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автомат класичний і електроручник. Дуже хороший стан салону. Показую задній диван. Також в хорошому стані, і ось його задні обігріви. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Дуже буде хороша ціна на цей автомобіль, так як терміновий продаж. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.